Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами знову Віталій Бойчук. Сьогодні на полях Житомирщини випробовуємо мотоблок «Заря 135». Мотоблок «Заря 135» має ручну систему запуску, а також є модель з електростартером. В попередніх відео ми робили відеообзор цієї моделі. Але модель 135, так само як 135E, обладнана електрофарою. Система освітлення – електрична фара. Трансмісія шестерна. Привід через багатодискову муфту. Тип зчеплення дискове. Кількість передач 2 вперед, 1 назад. Ширина культивації залежить від того, як ви поставите ґрунтофрези. Від 800 до 1,4 м. Також глибина культивації 160 мм. Габарити 1800, 1350 на 1100. Вага мотоблока 130 кг. Мотоблок «Заря 135» має такі характеристики. Двигун SH номер 186, чотирьохтактний, одноциліндровий. Використовує дизельне пальне. Витрати палива до 1 літра на мотогодину. Паливний бак вміщає до 5,5 літра пального. Система охолодження повітряна, система запуску ручна. Шановні глядачі, сьогодні до вашої уваги мотоблок «Заря 135», агрегатований з адаптером «Заря» на жигулівській ступиці та приєднана борона для того, щоб протестувати роботу борони, приєднаної до адаптера, агрегатованої до мотоблока. Тож подивимося, як вона працює. Шановні глядачі, уявімо, що я придбав мотоблок, прочитавши інструкцію, дома пробую, як заводити. То як же правильніше це зробити? По-перше, потрібно перевірити, чи мотоблок знаходиться на нейтральному положенні швидкості передач. Тут видно 1, 0, 2. Рычаг повинен бути посередині на нулю. По-друге, газу даємо до повної. По-третє, дивимося, чи включена подача палива. Горизонтально паливо вимкнено. Прапорець стоїть горизонтально, паливо вимкнено. Прапорець опускаємо вертикально донизу, паливо увімкнено. Тож, вижимаємо декомпресор, заводимо завдяки ручному стартеру, накачуємо декілька разів паливо, потім знаходимо мертву точку та заводимо.
Шановні глядачі, як заводиться мотоблок «Заря» 9 кінських сил, ми вже з вами розібралися, тож тепер протестуємо, як працює борона разом з адаптером. До роботи! Шановні глядачі, тож борінка все-таки працює, як для власного господарства до 10 соток, в принципі, можна придбати. Але, якщо чесно, мені не дуже сподобалась робота цієї борони. Хоча по якості всі зуби надійно зварені, тримаються. Щіпка універсальна, Заря 61 теж тримається, не вигнула, не поламала її. Адаптується до мотоблока «Заря» через палець, як кажуть в народі, стандартним класичним навісним. Тож борона, в принципі, непогана. Але з 12 балів ставлю тільки балів 6-7, не більше. Тобто, якщо бути чесним і справедливим, ну, все-таки не тракторна борона. Шановні глядачі, тож, зі слів наших покупців, які радили нам все ж таки не використовувати адаптер, а приєднувати напряму до мотоблока, тоді борона працює відмінно, ми все ж таки не послухались і приєднали через адаптер. Так, адаптер витримує. Завдяки ножному підйому піднімає і опускає.
Працює відмінно, не розлазиться в землі, колеса стоять на місці, щіпка не зігнулася, борона не один зуб не виламався, якість виробництва нормальна, але сама робота незадовільна. Тож мені більше все-таки подобається адаптер Vector, який трошки потужніший і більше, ніж адаптер Заря. Борона не дуже сподобалась, але працювати можна. Саме більше з цього всього сподобався мотоблок ЗАРЯ 135. Дизельний, повітряне охолодження, 9 кінських сил. Він не відчуває навантаження, потужності вистачає, не загрібається майже, працює на відмінно.
Шановні глядачі, ми вам показали воочию, як працює мотоблок ЗАРЯ 135, 9 кінських сил повітряного охолодження з ґрунтофрезами. Зверніть увагу, що мотоблок ЗАРЯ 135 має диски захисту корнеплодів. Тобто, коли обрали картоплю на цьому полі, по бокам залишилась і капуста, і кукурузка. Для того, щоб ножі не намотали листя капусти, вона могла дозріти, диски захисту корнеплодів надійно захищають культури, які ростуть поруч і яким ще треба дозріти. Тож мотоблок 135 фрезерує відмінно. Раджу і вам. Дякую, що були сьогодні з нами. З вами був Віталій Бойчук. Гарного всім настрою, добра, миру та достатку вам.